Радянський Союз знаходиться в глибокій економічній кризі після зменшення цін на енергоносій, після вісьми років кривавої афганської війни, ну і спроба зробити соціалізм з людським обличчям, так звана перестройка, прискорення. Я думаю, що Горбачов був абсолютно відвертий в тому, що він хотів оновити Радянський Союз, ні в якому разі не хотів його розвалювати. І він чіплявся за це, можна сказати, до останнього, навіть звертався в якості президента Радянського Союзу перед референдумом нашим першого грудня, щоб, не дай Боже, українці не голосували за незалежність. От. Тобто, е, ну, ну це традиційний, можна сказати, російський наратив про те, що е, Горбачов зрадник і що він саме е, розвалив Радянський Союз. А може, е, ще один наратив, що розвалили Радянський Союз Кравчук, Єльцин і Шушкевич, які зібралися в Біловезькій пущі, напилися і е, написали оцей е, документ про те, що Радянський Союз як геополітична реальність припиняє своє існування, і мотивуючи тим, тим, що саме ці республіки у двадцять другому році утворювали Радянський Союз. Так от, я хочу зазначити, що оцей процес е, е, руйнації Радянського Союзу, він був е, кілька, ну, розтягнутий принаймні на кілька місяців. Е, ще у вісімдесят восьмому році е, першу Естонська республіка, до речі, саме оці, оце певне послаблення центральної влади було сприйнято в країнах, в республіках тоді ще Радянського Союзу, Балтії, як сигнал для відновлення власної незалежності, бо ці країни були анексовані Радянським Союзом у тисяча дев'ятсот сороковому році дуже грубо. І численні страждання, депортації і таке інше е, чекало е, мешканців цих країн. Так от, е, в Естонії була прийнята декларація про державний суверенітет. І в цій декларації було таке положення про те, що закони республіки вищі, ніж закони Союзу.
Потім в вісімдесят дев'ятому, дев'яностому роках аналогічні декларації були прийняті усіма республіками. До речі, Росія прийняла таку декларацію під проводом Єльцина, який боровся за владу з Горбачовим дванадцятого червня дев'яностого року, а Україна лише шістнадцятого липня дев'яностого року. Так от, з точки зору формально-юридичної не може бути федерації, в якій закони частини вищі, ніж закони цілого. Ну, скажімо, в Сполучених Штатах є федеральні закони. Якщо вони е, федеральним законам е, суперечать якісь е, законодавчі акти окремих штатів, то вони визнаються недійсними від початку. Тобто це нормально для федеративної держави. От, ну і е, фактично е, оцей так званий серпневий путч е, підштовхнув е, е, до отримання незалежності, здобуття незалежності всіма республіками Радянського Союзу. Тут можуть згадати, а ось, пам'ятаєте, сімнадцятого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року відбувся загальносоюзний референдум про збереження Радянського Союзу. І більшість громадян проголосували е, саме за збереження, в тому числі і в Україні. Але в Україні одночасно проводилося е, загальноукраїнське опитування. Чому не референдум? Тоді ще не, не було закону про е, загальноукраїнський референдум, в якому е, була така, було таке питання, що чи згодні ви, щоб увійти в склад коли якогось майбутнього об'єднання держав на підставі декларації про державний суверенітет. Якщо ви прочитаєте декларацію про державний суверенітет, то там йдеться, по суті, про е, самостійну державу, яка проводить власну економічну, власну соціальну, власну зовнішню політику. Так от, е, саме отакий результат, що в Україні більше людей проголосувало по, відповідно, позитивно саме на підставі декларації про державний суверенітет, дало можливість потім Кравчуку всяк, всяким чином відмовлятися від укладання нової союзної угоди, що пропонував Горбачов.
І фактично вже, хоча Горбачов залишався президентом Радянського Союзу після двадцять четвертого серпня, фактично владу брали в руки місцеві еліти. На жаль, в більшості це саме компартійні еліти, які е, намагалися зберегти владу після розпаду і комуністичної партії, і Радянського Союзу. Але, тим не менш, вони об'єктивно працювали на незалежність. Скажімо, в вересні дев'яносто першого року вперше делегація України, вже офіційна назва не Української Р С Р, на сесії Генеральної асамблеї була самостійною. Тобто вона не виконувала якихось там вказівок загальносоюзного Міністерства закордонних справ, хоча воно продовжило існувати. І е, з точки зору здорового глузду почався процес е, ну, е, мирного розлучення, бо на цей час вже був негативний приклад, розпочалася війна на теренах е, е, Соціалістичної Федеративної Республіки Югославії, коли якраз в дев'яносто першому році Хорватія, Словенія отримала, е, взяли собі незалежність і інші республіки. Так от, щоб не повторювати такий, такий негативний досвід, йшлося про мирне розлучення. Так от, е, мало хто знає, що четвертого грудня дев'яносто першого року, тобто за е, чотири дні до е, Біловезької угоди про е, і Біловезької заяви про ліквідацію Радянського Союзу, на експертному рівні в Москві зібралися представники усіх республік, ну, правда, за виключенням країн Балтії, які домовилися, як поділити майно Радянського Союзу. Тобто Радянський Союз ще формально існує, але вже між республіками, які б стали незалежними, принаймні проголосили свою незалежність, відбулася така домовленість. Причому на експертному рівні домовилися поділити у відповідності до внеску у загальносоюзний внутрішній валовий продукт. Звісно, більша частина Російської Федерації, якщо не помиляюся, близько шістдесят сім відсотків, майже сімнадцять відсотків Україна, там біля дев'яти відсотків Казахстан, шість відсотків Білорусь, ну і інші, більшість республік десь в межах одного відсотку. Про, про що йшло, йшлося? Е, у відповідності до Конвенції про правонаступництво держав, ця конвенція, можна сказати, повезло, було е, була прийнята за кілька років до розпаду Радянського Союзу. Нерухома власність залишається на території новоутвореної держави. Нерухому власність не можна перевести. Скажімо, ну, така проблема була стосовно маяків у Криму, що росіяни на них претендували, а не були українські, бо на українській території. От. Що стосується рухомої власності, то вона мала бути поділена відповідно до конвенції у справедливих долях. Оці справедливі долі якраз е, стали, були визначені на експертному рівні угодою від четвертого грудня дев'яносто першого року. Так от, е, і це означало також відповідний поділ активів і е, е, боргів Радянського Союзу. Е, більшість республік колишніх Радянського Союзу уклали угоду з Російською Федерацією про е, передачу своєї частини як боргів, так і активів, і Росія е, це отримала. Вона е, стала сплачувати за ці республіки, але оці республіки отримали, так би мовити, чистий лист для свого розвитку. Україна ж е, пішла по шляхом е, окремої відповідальності, і, відповідно, Україна е, сплатила свою частину колишнього боргу Радянського Союзу, але що стосується активів Радянського Союзу, то нічого не отримала. Зокрема, я, здається, вже згадував, жодного квадратного метру у закордонній власності Радянського Союзу, в дипломатичних представництвах, чи там існували певні фірми, суб'єкти господарської діяльності, які належали Радянському Союзу. І вони повністю перейшли під юрисдикцію Росії. Тобто
Пане Ігоре,
пройшло таке собі рейдерське захоплення.
пане Ігоре, а чи,
Україна нічого з цього не отримала. Угу.
а чи були то, то, тоді обговорення якісь щодо спірних питань? І взагалі, які спірні питання взагалі можуть бути? От е, домовились як? Що ми розходимось, залишаючись в тих кордонах, які є на цю мить, так?
Так, ну, е, за великим рахунком, оця Конвенція про правонаступництво міжнародна, учасником якої був і Радянський Союз, е, і, відповідно, в плані правонаступництва Воно перейшло усім е, республікам, тобто е, усім нов, новоутвореним державам. Тобто тут головний принцип правонаступництва в чому полягає? Що мають бути захищені інтереси третіх е, сторін. Тобто, якщо держава зникає, вона мала якісь міжнародні зобов'язання. Е, ці міжнародні зобов'язання не зникають, вони переходять усім. Так от, і це стосується територій теж. Е, тим більше, що Радянський Союз е, підписав Гельсінську, Гельсінський заключний акт тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року, в якому було зафіксовано нерухомість кордонів. Але, але практично одразу після е, проголошення незалежності до Києва прилетіла російська делегація на чолі з тодішнім віце-президентом Росії, потім цю посаду е, ліквідували, е, Руцьким, який заявив, що оці всі кордони, вони були адміністративними кордонами в межах Радянського Союзу, але ж вони, ну, можуть бути змінені. І, до речі, знов-таки я згадаю статтю е, Путіна, де він цитує свого колишнього шефа, е, е, професора і потім мера Санкт-Петербурга Собчака, про те, що оці всі республіки у разі виходу з Радянського Союзу, вони мають залишитися е, у тих кордонах, які були на момент їхнього вступу до Радянського Союзу. Ну, е, пан Путін не, не знає історії, або, ну, то, що він не, не знає, це стовідсотково, але ті люди, які йому це готували, вони, мабуть, теж е, не дуже коректно використали цитату, бо якщо е, згадати Українську Р С Р на двадцять другий рік, її кордони, то е, Таганрогський округ е, входив до складу саме України. Так, е, може, повернуть до складу <laughs> України? Тобто е, такі сентенції е, стосовно е, кордонів, вони е, від початку не мали сенсу і, слід віддати належне, ну, принаймні на міжнародно-правовому юридичному е, рівні, е, Росія і Україна підписали у дев'яносто сьомому році так званий Великий договір про дружбу і та-та-та-та-та, і там було визнано е, територіальну цілісність е, сторін. Тобто Російська Федерація визнала Україну саме в тих кордонах, які були, існували на момент підписання, включаючи Крим. От, і аналогічно е, Україна теж ніяких територіальних претензій до Росії не мала. Отже, отже, питання е, е, вирішувалися, але е, з російського боку завжди було гальмування. Тобто е, ратифікація цього великого договору відбулася е, майже через три роки після підписання, і в пакеті з цими е, угодами про перебування Чорноморського флоту. Е, тривалий час відбувалося е, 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 визначення кордону на суходолі, е, і е, такий договір таки був укладений, якщо не помиляюся, в дві тисячі третьому році. Але що стосується морського кордону, то він так і не був визначений е, щодо поділу Азовського моря, щодо е, Керченської протоки, ну і е, таке інше. Тобто е, питання...
Бо Росія про, проти цього виступала.
Ста... Е,
Росія не давала визначити. Азовське море так і залишилось нібито спільним і нічиїм.
так, так, звісно, е, е, ну, е,
Але росіяни всі роки навіть при Януковичі до нашого берега панували. І пам'ятаєте цей випадок в тринадцятому році влітку, коли вони втопили човен з Новоазовську, з моряками, ой, господи, з рибаками українськими.
так, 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 так. З, з рибаками, да, да, і загинули люди навіть, да.
А один, який вижив, вони його полонили, хоча вони в нашому спільному морі нібито рибалили. А чомусь Росія вважала, що спільне – це моє.
Ну да, да. Ну да. Аб, аб, абсолютно точно. Тобто, е, на жаль, багато питань залишалися невирішеними. Е, їх
Але не з нашої вини.
е, не з нашої вини, але іноді е, відповідні представники української влади йшли на, м'яко кажучи, компроміси. Е, ми згадували десятий рік, оті так звані Харківські угоди. Е, до речі, зараз учасників намагаються навіть притягнути до відповідальності. Ну, це, на мій погляд, не дуже просто, враховуючи, яким чином відбулася ратифікація цих угод і таке інше. Але е, дійсно, всупереч Конституції, в якій чітко записано, що на Україні не може бути іноземних е, морських, е, ні, ні, взагалі іноземних військових баз, е, Одна стаття була в перехідні, в перехідних положеннях, де дозволялася е, присутність російської військово-морської бази, е, але тимчасово. І е, угоди, які були укладені в дев'яносто сьомому році, передбачали двадцять років. Тобто в сімнадцятому році вони мали піти.